Ну і попри закінчення терміну оновлення даних, біля столичних ТЦК досі черги з військовозобов'язаними.
І поповнення.
Чому вони там? Що люди хочуть? За чим прийшли, знає Ірина Коваленко наша. Іро, привіт тобі.
Ірочка, ти бачиш не на Бессарабський ринок за ягодами, а на ТЦК.
Вітаю, колеги. Так, ми перебуваємо біля одного з столичних ТЦК у Солом'янському районі. І зізнаюся відверто, вчора також була біля центрів територіального комплектування і було людей менше. Хоча ось такі різновиди із 16 і 17 липня дивує. Дійсно, сьогодні сплив уже термін оновлення даних, але чоловіки тут, переважно чоловіки зібралися для того, щоб не оновити першочергово дані, а для того, щоб уточнити, тому що багато з них не на камеру говорять, що вони вже в резерві оновили свої дані, в них підтяглося певна інформація підтяглася, але от отримали повідомлення про те, що треба з'явитися в ТЦК, і відповідно їм немає ось такого критичного вже терміна 16 липня. Також дуже багато військовозобов'язаних зібралися, зокрема ось під Солом'янським ТЦК, для того, щоб отримати інформацію про військово-лікарську комісію. І переважно найбільша черга – це люди, які чекають відстрочку. Тобто вони оновили дані, їм сказали, що вони мають відстрочку, і тепер потрібно отримати спеціальний папірець, щоб засвідчувати і на вулицю те, що ти не ухилянт, ти оновив дані, але поки що із відстрочкою. І найбільша черга – це саме ось цих людей. І ми з двома чоловіками встигли поспілкуватися. Вони розказали свої історії перешкод, чому вони так довго стоять, чому вони вимушені кілька годин відстоювати в черзі для того, щоб просто потрапити на територію ТЦК.
Я сьогодні приїхав приблизно в 5:40, ну, за 30 кілометрів прокинувся, в 5 виїхав, приїхав. І я був 54-м записаний. Черга кожен з цих двох днів, середа-п'ятниця, формується жива, вона формується прямо тим, хто перший прийшов, умовно, я так розумію, там, мабуть, зсередини виносять планшетку, щоб записали прізвища, і їх забирають потім, ну, скоріш за все, так. Тобто я підходжу раз там на півгодини, раз на годину, контролюю ситуацію. От я в 5:40 був 54-м. Людина одна прийшла, <laughs> я прізвище не скажу, прийшла під час комендантської години в 3:30, щоб бути першою.
Я пройшов ВЛК, надали мені повістку на сьогодні, щоб забрати висновок ВЛК. І сьогодні з 5 ранку стояв в черзі, зайшов, В кабінет за цим ВЛК, ВЛК немає. Тобто я його пройшов 2 тижні тому в КПІ. Вони кажуть, ми його не можемо знайти, їжджайте в КПІ, шукайте цих докторів, де вони його діли, бо може у них не було світла, десь його потеряли. Потім в мене дитина-інвалід, відстрочку, я подавав 1 липня. Зайшов в кабінет по відстрочкам. Люди з 5 ранку стоять зі мною. Сказали, що заяви ваші не знайдено, подавайте заново.
І, відповідно, найбільша проблема – це ось ці документації, які потрібно спочатку відстоювати чергу в один кабінет, потім в інший. І ми бачимо в соцмережах саме через це ось такі величезні черги. Тобто я можу ось так підсумувати, що більшість чоловіків не стоять для того от сьогодні, щоб оновити дані, в них є певні свої інші обов'язки перед ТЦК. І також хочу зауважити, що роботу територіальних центрів комплектування трішки пригальмовують повітряні тривоги, звичайно ж, вони потім не працюють, і також пригальмовують постійні перебої з електропостачанням. Тобто зараз ситуації критичної із людьми, які не встигли оновити дані, немає. Просто військовозобов'язані далі виконують усі настанови від ТЦК. Тому в мене така ситуація із Солом'янського району.
Лишаємося далі.
Поки вам передаю слово, колеги, і продовжую, звичайно ж, стежити за всіма новинами, які відбуваються в нас у столиці.
Іра, бажаю тобі не ТЦК, бажаю тобі смачну ягодину купувати на Бессарабському або якомусь іншому ринку.
Дякуємо, Іра.
І так само бажаю червоної пристрасті вашим серцям.